Жили собі дід і баба. І було у них два сини, а кози не було. Поїхав дід на ярмарок і купив таки козу. Євдокією звали ну просто красуня. Діди каже старшому. Пожени Володю козу на паси О! А ввечері? Що там я пила? Бігла через місточок вхопила плинову десточок. Бігла через гніпальку вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила. Та ти що! Другого дня меншого ігорка посилає.

Тоді дід кажуть каже, ну, бабо моя де жінко, прийшла черга тобі, гонити О

А дід розумний був, відразу ж догадався, що тут не так погоню її сам. га, що ж ти, Євдокія, за коза така брехлива? Ми до тебе полюці. Бач, зайчику, тут бубоку тепер буду жити. Я. О, винна, на бігу боки був винна. Олю тебе ромі. Тупчу тебе ногами. Хустинку. Заведу, тут тобі смерть. Сидить зайчик, вбивається від горя. А друзі, хоч і сміливі, але такого звіря, ще не бачили ніколи. Я коза. Хун, рогами, втопчу тебе ногами. Пустиком замету, мети то ту тобі смерть. Ой, ой, там таке. Там, ой, та... ой, ой, ой. Ой, коза, ой, ой, ой-ой, ой, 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 козай, ти мой ой, тебе рогами, хоч у тебе ногами, хвостиком, за мету тут тобі смен. Терезе гуп, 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 хуп, іде козе, тереза, ниж, ко ми заголе, ніж коли затопче, вон се голоса мене. Аж тут рак не борак Хоч і малесенький, менший за всіх, але нікого не боявся. А я рак не борак, як ущіпну буде знак. І таки ущіпнув. І сини їх, Володя та Ігорок, теж сумують. І де ж це наша кізонька, маркізонька, красуня наша. Взяли вони її до себе і більш ніколи не розлучали.